Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У селі Ківшарівка постраждав 45-річний чоловік. У селі Руська Лозова постраждав 70-річний чоловік. В селі Великий Бурлук постраждав 49-річний чоловік. В селі Грушівка постраждали 40-річна жінка та 47-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 5 кабів, 4 БПЛА типу «Герань-2», 5 FPV-дронів, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Руська Лозова пошкоджено два автомобілі. В селі Козача Лопань пошкоджено автомобіль. В селі Черкаські Тишки пошкоджено дачний будинок. У Ізюмському районі в селі Бугаївка пошкоджено дорожнє покриття. У Куп'янському районі в селі Грушівка пошкоджено автомобіль. В селі Великий Бурлук пошкоджено три приватних будинки. У Богодухівському районі в селі Гресі влучання на відкритій місцевості. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 79 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 17 тисяч 77 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 27 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському, Харківському та Куп'янському районах області. Увечері та опівночі ворожі дрони поцілили по територіях садових товариств у Чугуївській та Циркунівській громадах, спричинивши пожежі у двох дачних будинках на площах 100 квадратних метрів кожна. Вночі ворожі БПЛА атакували приватний сектор селища Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок атаки загорілись два приватні будинки на загальній площі 120 квадратних метрів. 49-річний чоловік отримав поранення. Також пошкоджені ще дві приватні оселі. Внаслідок побутової пожежі, яка сталася через коротке замкнення електромережі в селі Васищеве Харківського району, горіла господарча споруда на площі 70 квадратних метрів. Постраждав 49-річний чоловік. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 15 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 12 разів штурмував позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Приліпка, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Амбарни та Обік Ізбицького. На Куп'янському напрямку за добу відбулася одна атака окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районі населеного пункту Синьківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.